Всіх вітаю на каналі. Хочу трошки похизуватися новим придбанням, яке ми купили в Dnipro-M. Ця композиція зараз знаходиться перед вами. Основна із них це мотокоса. Ось такий вигляд має при розпакуванні. Все, що всередині, вся комплекція. До цієї мотокоси вже йшло в наявності плюс в комплекті це насадка подовжувач та висоторіз. Насамперед в позиції в Dnipro-M йде там воно вийде 3 в одному, але ця продукція там була деякою невеличкою знижкою і одного комплекту немає. Там уже при детальному огляді цієї коси я вже розкажу деякий нюанс. От. Але в цілому ця композиція, яка зараз перед вами, вона має такий перелік. Це пилка садова, потім сама мотокоса, насадка подовжувач, насадка висоторіз і оприскувач пневматичний. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь, хто вже підписаний, готуйтесь до нових відео. Всім успіху! Дякую!